Так, сьогодні двадцять п'яте вересня, розпаковка троянд, розплідник Мір Роз. Загалом прийшло тринадцять саджанців, закрита коренева система плівки. Такі саджанці, так, по сортам. Deep Secret, чайна гібридна. Це новинка селекції Тантау. двадцять другий чи двадцять третій, напевно, даже рік. Новиночка їхня, насичено такого бусково-винно-фіолетового кольору. У мене буде загалом монопосадка з такого кольору. Гарненький саджанець. Так, наступна Олександра Девід Ніл. Це також флорібунда е, серії запашна ароматна троянда, якось так перекладалось воно там. Е, це розплідник Дельбар, якщо не помиляюсь. Також новинка двадцять другого року, е, насичено такого лавандового бускового кольору квітка. Е, гарна така квартирована з різними зубчиками по краям. Гарненький саджанець. Так, наступний це в нас іде Леді Капрі. Це також селекція новинка двадцять першого року розплідника Тантау. Взагалі, я взагалі поважаю цей троянди Тантау, тому що вони працюють на якість. В них саджанці витривалі, не хворіють, не так, не такі хворобливі. І загалом багато в яких є цей знак А Д Р. Це, то есть, вони присвячують багато років на виведення того, щоб їхні троянди були стійкі, витривалі, міцні, морозостійкі, довгоквітучі. В общем, все-все-все, одні плюси. Леді Капрі колір такого е, персиково-кремовий, е, пастельна така велика, тож, також запашна квітка. Гарненький саджанець. Так, наступний. Це іде англійська Кейт. Троянда Девіда Остіна, нас насиченого винного, такого також винно-фіолетового, даже до такого кольору вона. Такого я називаю цей колір бургунд. Він такий винно насичений. Гарна також е, Ностальгічної форми квітка. Наступний Енн Хендерсон. Е, гарненький саджанець, розвітлена це така флорибундочка, е, насичено помаранчево-абрикосового кольору. Е, також е, цвітіння в неї між хвилями немає, щоб кущик стояв голенький, завжди вона цвіте. Е, Взагалі в мене ще є один такий саджанець, замовляла в Леськове для порівняння і одну замовила тут. Так, Twilight Zone. Також насичено такого фіолетового винного кольору квітка густомахрова, американська флорибунда, гарненький саджанець. Наступний Pink Eden Rose, це цикламен П'єр де Ронсар, можна так сказати, тільки рожевого кольору. Гарний саджанець, плетиста троянда. Так, наступний Джеймс Л. Остін, англічаночка. Ну, цей треба видаляти, що йде донизу. Ну, загалом віточки, звісно, такі тонюсінькі. Але побачимо її на... Должна показати себе на третій-четвертий рік. Е, наступний Вільям Моріс, англічанка, також такого рожево, рожево-пастельному персиковому кольорі. Велика квітка запашна. Ну, також на задній план, на другий план. Так, гарно. Наступна парфюм, парфюм Рояль. Це плетиста. Є чайно-гібридний сорт такого рожевого кольору, гарна така чайно-гібридна квітка, такого формує такий якби бокал. А це плетиста. Дуже гарненький сорт. Наступний Heavenly Pink. Ну, загалом це йде серія мускусних гібриди, написали паркове. Е, такого також пастельно-рожевого кольору. Е, цвітіння нон-стоп цієї троянди. І загалом вона цвіте, що не видно е, листя. Гарненький саджанець. І наступний це бордюрка Мей Патіо. Трояндочка. Замовляла її тієї осені, але вони не прислали, не було в наявності. Цей гарненький саджанець. Загалом тринадцять саджанців. Розплідник Мір Роз. Там замовляла вже двічі, мені сподобалось, ці саджанці відповідають, немає жодного пересорту. Саджанці достойні. Ось така розпаковка. Всім миру і добра.